До зали реєстрації заходять молодята Андрій та Валерія. Виголошують обітниці,
Така, як ти, буває раз на все життя.
Я беру тебе за дружину.
Я беру тебе за дружину.
Обіцяю кохати тебе щиро та віддано.
Обіцяю кохати тебе щиро та віддано.
Сьогодні я виходжу за тебе заміж. Клянусь кохати тебе віддано та щиро. Клянусь кохати тебе віддано та щиро.
одягають обручки та ставлять підписи.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Першими емоціями ділиться наречений.
Емоції зашкалюють, все супер, одружуйтесь і навіть не сумнівайтесь.
Разом вони вже шість років познайомилися на роботі і з того часу розпочалася їхня історія кохання, говорить наречена Валерія. Спочатку дату одруження планували іншу.
Але у нас вийшло двадцять четверте. День незалежності нашої країни. Ми чекаємо перемогу.
Віримо в перемогу, тримаємося разом, все буде Україна.
Дуже велике хвилювання було, дуже все гарно, дуже і я щасливий батько, тато.
На реєстрацію шлюбу чекають і Владислав з Єлизаветою. Готувалися до цієї події майже рік. Проте сьогодні мають потрійне свято, каже дівчина.
В мене день народження, ну, день народження країни і от наш сімейний день народження.
Тому яку обрати дату знали завчасно, говорять наречені.
В Дію зайшли такі, ну, давай на день народження.
Щоб потім менше фінансових розтрат було, щоб це все в один день можна було організувати.
Говорять, познайомилися в соцмережах.
Гуляли разом потім, багато спілкувалися і так закрутилося, що ось ми вже разом майже два роки. Ми кохаємо друг друга, ми зрозуміли, що ну, для нас ну, суттєво нічого не змінюється. Ми як любимо друг друга до браку, так і після браку ми будемо друг друга однаково любити.
Ще більше.
Першою про таке рішення наречених дізналася бабуся дівчини.
Я зраділа, думаю, що як хочуть, то нехай розписуються, хай вінчаються, бо сім'я – це основне для людини в житті.
Торік одружилося також десять пар, розповідає керівниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану Лідія Літовкіна.
Загалом, якщо це державне свято, то до того ніхто не обирав цю дату як таку для реєстрації шлюбу. Другий рік люди мож, мають можливість скористатися таким от днем і зробити для себе свято, і зробити цю дату для себе пам'ятною. Ну, як я завжди кажу, що у вас завжди буде в цей день вихідний день.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.